Мені дуже подобається служити на кордоні з собачкою. Вона лучше чує, лучше бачить. Я їй повністю довіряю, як ми йдемо з нею по кордону.
Кінолог 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців Леонід розповідає про свою службову собаку – бельгійську вівчарку на прізвисько Барбі. Вона ось уже 2 роки допомагає охороняти кордон з Республікою Білорусь.
Барбі мені посоветував друг, кінолог. Поїхали на Волинь, людина займається цими бельгійськими малінуа. Багато було собак. Ми і там як підійшли, спершу глянули, не то, не то, а вже підійшли до цієї собачки, і все добре, понравилось. Вона одразу якось за мною побігла, де я її собі її забрав. І сказав, що це моя собака.
Одразу полюбила собаку і донька Леоніда.
Дочка дала ім'я собаці Барбі. Я якось поначалу, що Барбі, Барбі, якось хотів її по-іначому якось назвати, але відзивалась на команду Барбі, вже, ну, звеш Барбі, і вона вже Барбі і біжить до тебе, вже й не хотів перезвати другим ім'ям її. Барбі, Барбі, де й всім подобається, і мені подобається її кличка. На службі другий, ну, один характер, а як вдома, то з дитиною грається. Та характер дуже добрий, грайлива, команди добре знає.
У 5 місяців Барбі пройшла спеціальне навчання у кінологічному центрі. Нині вона – собака-пошуковиця.
Відправляють по різних заставах, де потрібна собака, туди їдемо, служимо. Буває, допомагаємо поліції, виїжджаємо десь, як хтось десь пропаде, в лісі чи десь ще був, то ми їдемо, на слід ставлю собачку, і вона собі активно в пошуку йде. Був недавно случай, загубився хлопчик, ми приїхали з собачкою, дали вещь, курточку хлопчика, собачка взяла запах і знайшла дитину. Всі були довольні, щасливі, що дитина жива, здорова. Дякували, та й так все добре.
Ви пишаєтесь нею тим, що вона так справилася?
Так. Я їй дуже пишаюся, я не представляю службу без неї в прикордонній службі.
Ми вирішили провести експеримент, аби перевірити, за скільки часу Барбі може знайти людину, маючи її річ.
Молодчинка. Ай, молодець.
Барбі мене знайшла рівно за одну хвилину. Вона здолала відстань у орієнтовно 300-400 метрів.
Барбі для мене не тільки службовий пес, а друг, член нашої сім'ї, якого я дуже сильно люблю, як свою другу доцю.
Надія Кривко, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.